Ми здобули дуже унікальний досвід світового значення, де Україна як поліконфесійна країна є мирною в цьому плані і створила унікальну таку площадку, як Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, де спілкуються представники усіх, ну, скажімо, найбільш потужних конфесій, масових конфесій в Україні. Тому повертатися до того, що ми пережили, звичайно, не варто. І в цих умовах, коли заявляють свої права на церкву і греко-католики, і православні, очевидно, треба шукати компромісний варіант, щоб не повернутися. Тому що міжконфесійний мир – це один із головних критеріїв нашого суспільного буття.